Apple щойно представила свою нову серію iPhone сімнадцять, і знову світ технологій був сповнений оплесків, яскравих вогнів та ретельно відшліфованих слів генерального директора Тіма Кука. Це абсолютно новий дизайн, неймовірна продуктивність, камера нового рівня, професійна продуктивність у тонкому корпусі. Однак під поверхнею та сама критика продовжує повертатися. Зростання цін, поступові оновлення та закрита екосистема, яка вимагає лояльності більше, ніж винагороджує інновації. І ось тут історія змінюється. Команда Tesla Ілона Маска готує щось, що не просто конкуруватиме з iPhone сімнадцять, а потенційно взагалі покладе край домінуванню Apple. Всього за двісті сімдесят сім доларів телефон Tesla Pi нарешті з'являється на ринку. А всередині вражає не лише радикальний дизайн, який ви зараз побачите, але й набір функцій, які вирішують реальні проблеми, до яких Apple не наважилася звернутися. Тож, якщо ви хочете бути в курсі всіх найгарячіших оновлень, підпишіться на цей канал. У нас майже двісті сімнадцять сімсот дев'яносто п'ять підписників, які завжди отримують справжню цінність від передових технологій. Один. Як логотип, що реагує на емоції, поєднує технології з людським досвідом. Ось щось, чого ви не знайдете на айфоні, серії сімнадцять чи будь-якому іншому смартфоні, що зараз представлений на ринку. Сяючий логотип Tesla на задній панелі, який змінює колір залежно від емоційного контексту та взаємодії. Це звучить як чиста естетика, можливо, на перший погляд, навіть як трюк. Але давайте розглянемо, що насправді відбувається як з технічної, так і з емпіричної точки зору. Тому що ця особливість розкриває дещо важливе про те, як Tesla думає про технології інакше, ніж Apple. Логотип Tesla на телефоні Pi – це не просто статична емблема. Це підсвічений елемент, виготовлений за технологією MicroLED, здатний відображати кілька кольорів завдяки інтеграції R G B. Але ось тут починається найцікавіше. Колір та інтенсивність логотипа реагують на різні дії. Торкайтеся телефону певним чином, і логотип Tesla реагуватиме зміною кольору. Отримуйте сповіщення. Логотип забезпечує індикацію навколишнього середовища. Пристрій визначає ваш емоційний стан за допомогою різних датчиків, і логотип відповідно адаптується. Це інтеграція біосенсорів із технологією навколишнього дисплея. Тепер давайте розглянемо практичне питання. Навіщо вам це? Почнемо з керування сповіщеннями. iPhone сімнадцять використовує звук, вібрацію та сповіщення на основі екрана. Для всього цього потрібно або почути телефон, або помацати його, або подивитися на телефон. Логотип телефону Pi забезпечує візуальний індикатор, видимий з іншого боку кімнати. Ваш телефон знаходиться на столі за три метри від вас. Надходить важливий дзвінок. Логотип змінює колір на певний, який ви призначили для пріоритетних контактів. Ви одразу знаєте, чи потрібно вам вставати, чи можна переключитися на голосову пошту. Це усвідомлення навколишнього середовища, яке не вимагає прямої уваги. Але саме аспект реагування на емоції стає справді цікавою технологією.
Телефон Pi включає кілька датчиків, зокрема моніторинг серцевого ритму через контакт з екраном, розпізнавання обличчя за допомогою фронтальної камери, аналіз голосового стресу та розпізнавання моделей використання. Ці дані надходять до системи штучного інтелекту, яка намагається зрозуміти ваш поточний емоційний стан. Якщо ви перебуваєте у стресі, логотип може змінити колір на заспокійливий блакитний. А якщо ви схвильовані, він відображатиме більш енергійні кольори. Телефон намагається забезпечити зворотний зв'язок щодо навколишнього середовища, який враховує ваш емоційний контекст. Дехто може вважати це нав'язливим або зайвим. Це слушна точка зору. Але розгляньте альтернативний підхід. iPhone сімнадцять обробляє кожне сповіщення, кожну взаємодію однаково незалежно від контексту. Ви можете бути в паніці, розслаблені, зосереджені або неуважні, і телефон реагуватиме так само. Підхід телефону Pi визнає, що технології не існують в емоційному вакуумі, що наші пристрої є частиною нашого емоційного ландшафту, незалежно від того, визнаємо ми це чи ні. Замість того, щоб ігнорувати цю реальність, Tesla намагається зробити технології більш чутливими до людського досвіду. З технічної точки зору реалізація є складною. У логотипі використовуються окремі мікросвітлодіоди, менші за традиційні, що дозволяє точно контролювати колір та низьке енергоспоживання. Підсвічування достатньо яскраве, щоб бути видимим при денному світлі, але може тьмяніти в темряві, щоб не відволікати увагу. Колірна температура ретельно відкалібрована для естетичної привабливості в усьому спектрі. Це не дешевий пластиковий логотип, що світиться. Це точна інженерія, інтегрована в високоякісні матеріали. Також є практичний аспект безпеки. Ви йдете вночі з телефоном у кишені або сумці. Логотип, видимий крізь тканину або частково прихований кишенею, може забезпечити розсіяне освітлення, яке робить вас більш помітними для транспортних засобів або інших пішоходів. Ви можете налаштувати його на м'яке пульсування, яке слугуватиме індикатором особистої безпеки. Ця функціональність просто не передбачена мовою дизайну iPhone. Можливості персоналізації широкі. Ви можете налаштувати певні кольори для різних контактів, різних типів сповіщень, різних програм та різного часу доби. Ви можете зробити логотип статичним, якщо бажаєте мінімального відволікання. Ви можете зробити його дуже динамічним, якщо хочете максимальної виразності. Філософія дизайну Apple зазвичай обмежує налаштування користувача на користь контрольованого естетичного досвіду. Підхід Tesla довіряє користувачам налаштовувати свої пристрої відповідно до особистих уподобань. Критики можуть стверджувати, що це новизна, а не суть, що логотип, що змінює колір, не покращує основні функції смартфона. Але ця критика не враховує дещо важливе у взаємодії людини та технологій. Ми взаємодіємо з нашими пристроями не виключно з функціональної точки зору. Технології мають емоційний, естетичний та досвідний вимір. iPhone сімнадцять може бути функціонально чудовим, але він ставиться до користувачів як до суто раціональних суб'єктів, які прагнуть максимальної ефективності. iPhone визнає, що ми емоційні істоти, які цінують технології, що реагують на цю емоційну реальність та відображають її.
Логотип також служить ледь помітним індикатором статусу. У ситуації, коли заряд батареї критично низький, логотип змінює колір на червоний, а якщо доступні оновлення системи, то він відображається м'яким кольором сповіщення. Якщо хтось постійно намагається зв'язатися з вами, пульсуючий візерунок логотипа вказує на терміновість. Це інформаційна архітектура, яка не вимагає розблокування телефону чи постійної перевірки екрана. Це ембієнтні обчислення в буквальному сенсі, технологія, яка існує у вашій екологічній свідомості, не вимагаючи зосередженої уваги. Якщо ви вважаєте, що технології повинні розпізнавати та реагувати на емоційний контекст, а не ставитися до кожної взаємодії однаково, то в коментарях перемагає Tesla. Йдеться про розширення нашого уявлення про взаємодію людини та пристрою за межі суто функціональних міркувань. І якщо говорити про сумніви у припущеннях, то логотип, що реагує на емоції, не єдиний елемент дизайну, де Tesla відійшла від традиційного мислення про смартфони. Наступне нововведення ще більш несподіване. По-друге, як архітектура двох дисплеїв переосмислює багатозадачність смартфонів. Давайте поговоримо про те, що на папері звучить просто, але являє собою фундаментальне переосмислення дизайну смартфонів про вторинний дисплей. Серія iPhone сімнадцять, попри всі свої інновації, все ще працює за тією ж парадигмою взаємодії, яка існувала протягом сімнадцяти років. Один основний дисплей. Якщо ви хочете перевірити час, увімкніть весь телефон. Якщо ви хочете бачити сповіщення, увімкніть повний дисплей. Якщо вам потрібно керувати музикою, коли телефон лежить екраном вниз, візьміть його та переверніть. Телефон Tesla Pi вирішує цю проблему за допомогою постійно ввімкненого вторинного дисплея, інтегрованого в задню панель. І наслідки виходять далеко за рамки того, що ви могли б подумати спочатку. Додатковий дисплей – це не просто новинка. Це два кома один дюймова AMOLED-панель, розташована на задній панелі пристрою. Завжди видимий, завжди доступний, споживає мінімальну кількість енергії. Але ось тут і починається цікавий інженерний процес. Цей дисплей працює незалежно від основного екрана завдяки спеціалізованому процесору з низьким енергоспоживанням, який може обробляти важливі функції, не пробуджуючи основну систему. З технічної точки зору це створює дворівневу архітектуру, режим високої потужності для ресурсомістких завдань, режим наднизької потужності для постійного контролю над навколишнім середовищем. Тепер давайте розглянемо практичне застосування, бо саме тут теорія зустрічається з практичною корисністю. Ви на зустрічі, телефон лежить екраном донизу на столі. Приходить пріоритетне сповіщення. З iPhone сімнадцять вам доведеться підняти його, можливо, перервавши розмову, що точно приверне увагу. Телефон Pi відображає сповіщення на додатковому екрані, ви непомітно на нього дивитеся. Визначте, що це може почекати, і зустріч триватиме без перерв. Це не просто зручність. Йдеться про збереження професійної присутності та водночас зв'язку. Розглянемо сценарій створення контенту. Ви знімаєте відео або фотографуєте за допомогою основної системи камер, яка набагато перевершує будь-яку фронтальну камеру. Але ви не можете побачити себе в кадрі, оскільки використовуєте задні камери. Традиційні смартфони пропонують незграбні обхідні шляхи.
Додатковий дисплей телефону Pi функціонує як видошукач, що забезпечує точний контроль кадрування, використовуючи при цьому найкраще обладнання камери пристрою. Це особливо актуально, враховуючи, що система задньої камери телефону Pi має розширені можливості, з якими фронтальна камера не може зрівнятися. Ви не жертвуєте якістю зображення заради зручності бачення себе. Але тут є більш тонке нововведення, пов'язане з керуванням батареєю. iPhone сімнадцять Pro Max може похвалитися вражаючим часом автономної роботи, але частково це досягається за рахунок обмеження функціональності постійно ввімкненого дисплея. Постійне споживання енергії основним шість кома дев'ять дюймовим дисплеєм було б непомірним. Додатковий дисплей телефону Pi, будучи меншим і працюючим на спеціалізованому апаратному забезпеченні з низьким енергоспоживанням, забезпечує постійний доступ до інформації без витрат енергії на підтримку активного основного дисплея. У тестових сценаріях ця архітектура може подовжити загальний час роботи акумулятора пристрою на п'ятнадцять-двадцять відсотків порівняно з традиційними реалізаціями постійного живлення. Додатковий дисплей також пропонує нові моделі взаємодії, швидкі відповіді на повідомлення без розблокування пристрою. Елементи керування музикою та подкастами доступні без переривання ваших справ. Дані відстеження фізичної форми видно під час тренувань без постійного пробудження телефону. Інформація про таймер і будильник з першого погляду. Ці мікровзаємодії, кожна з яких має невеликий розмір, разом представляють сотні активацій пристрою, які вам більше не потрібно виконувати щодня. Зниження когнітивного навантаження можна виміряти. Варто розглянути ще один вимір – персоналізацію та самовираження. На додатковому дисплеї можна демонструвати власні дизайни ілюстрацій, інформаційні віджети або ідентифікаційні дані. Ваш телефон стає чимось більшим, ніж однорідною плитою зі скла та металу. Він стає персоналізованим пристроєм, який відображає індивідуальний стиль, водночас надаючи функціональні переваги. Apple традиційно опиралася такому виду персоналізації, надаючи перевагу естетичній одноманітності. Підхід Tesla визнає, що користувачі хочуть як преміального дизайну, так і самовираження. Дехто може поставити під сумнів, чи потрібен додатковий дисплей, чи вирішує він проблему, якої не існує. Але це неправильно розуміє, як працює впровадження технологій. Нікому не потрібні були смартфони до айфони, нікому не потрібні були бездротові навушники до AirPods. Питання не в тому, чи вам зараз не вистачає додаткового дисплея, а в тому, чи покращить його наявність суттєво вашу щоденну взаємодію з пристроєм. І виходячи з розглянутих нами випадків використання, відповідь стає дедалі очевиднішою. Технічна реалізація також має значення. Це не дешева ер ка-панель, приклеєна на задню панель. Це справжній AMOLED-дисплей з достатньою яскравістю для видимості на вулиці, достатньо точною передачею кольорів для серйозного використання та бездоганною інтеграцією в цільну конструкцію пристрою.
Збірка та оздоблення мають значення, тому що якщо вторинний дисплей здається другорядним, користувачі не взаємодіятимуть з ним. Але якщо він реалізований як справжній елемент дизайну, він стає центральним у тому, як ви взаємодієте з пристроєм. Якщо ви вважаєте, що постійний доступ до важливої інформації без пробудження телефону змінить ваші щоденні моделі використання, напишіть Tesla Display у коментарях нижче. Йдеться про те, щоб поставити під сумнів припущення, яких ми дотримуємося щодо дизайну смартфонів протягом майже двох десятиліть. Але логотип і вторинний дисплей, якими б інноваційними вони не були, все ж таки є інноваціями на рівні компонентів. Третій елемент дизайну, який нам потрібно розглянути, являє собою фундаментальний виклик усій філософії дизайну Apple. Три. Як радикальний редизайн зовнішнього вигляду ставить під сумнів філософію тонкого корпусу Apple. Уважно розгляньте останню серію iPhone сімнадцять. Перше, що впадає в око, це корпус. На відміну від iPhone сімнадцять, який все ще зберігає свій гострий прямокутний вигляд, Tesla розробила ледь помітний вигин на задній поверхні. Чому це важливо? Тому що цей вигин не косметичний. Під ним вбудований тонкоплівковий фотоелектричний шар, так сонячна зарядна оболонка. Одержимість Apple створенням тонших та легших пристроїв обмежила її можливості впроваджувати рішення для сталого розвитку енергетики. Тим часом Tesla використала свій досвід у сонячних технологіях, щоб вбудувати мікросонячні елементи безпосередньо в корпус телефону. Це не звичайні панелі на даху. Вони ж не мають нанотекстуру для максимального поглинання навіть у непрямому світлі. Це означає, що ви можете залишити свій iPhone на столику в кафе в Нью-Йорку або на приладовій панелі автомобіля в Лос-Анджелесі, і він буде заряджатися протягом дня, навіть якщо ви його не підключаєте до розетки. Подумайте про наслідки для людей з фіксованим доходом або пенсіонерів, які не можуть дозволити собі замінити дорогі зарядні пристрої або постійно шукають розетки. Йдеться не лише про футуризм, йдеться про економію реальних грошей та зменшення залежності від нескінченної екосистеми аксесуарів Apple. І ось тут все стає ще цікавіше. Інженери Tesla розробили сонячну оболонку з урахуванням довговічності, помістивши її під захисний шар Gorilla Glass Victus три. Тож телефон не просто виглядає футуристично, він відчувається міцним, готовим до багаторічного щоденного використання. А тепер дозвольте мені запитати вас ось що. Якби у вас був вибір між телефоном, який швидко розряджається та підключається до зарядного пристрою за двадцять дев'ять доларів, та телефоном, який щодня безкоштовно заряджається, якому з них ви б довіряли більше? Якщо ви погоджуєтеся, що самозарядка – це майбутнє, напишіть ключове слово «сонячна енергія» в коментарях.
І давайте подивимося, скільки з вас вважають, що ця функція сама по собі може перевернути ринок. Отже, давайте зведемо все це докупи. Apple щойно випустила серію iPhone сімнадцять з кращими камерами, тоншим дизайном та поступовими вдосконаленнями процесора. Це чудові пристрої, і для багатьох користувачів вони чудово працюватимуть. Але ось що ми розглянули сьогодні. Телефон Tesla Pi не конкурує з iPhone сімнадцять завдяки кращим характеристикам у традиційних категоріях. Він конкурує, пропонуючи абсолютно нові категорії можливостей. За ціною двісті сімдесят сім доларів телефон Pi не просто доступніший за iPhone сімнадцять Pro Max за одна тисяча сто дев'яносто дев'ять доларів. Він представляє собою більш фундаментальну ціннісну пропозицію, більше можливостей, більша незалежність, ширша інтеграція, і все це за значно меншу ціну. Це не конкуренція з Apple. Це переосмислення всього ринку. Як ви вважаєте, чи переможе Tesla Apple? Залиште коментар нижче. Дякуємо за перегляд і побачимося у наступному відео.